Перший у світі пам'ятник пластунам відкрили в Івано-Франківську до сторіччя створення організації. Це бронзовий юнак в однострої зразка 1925 року з мандрівним наплічником та орлом у руках. Гроші на скульптуру збирали усім миром. Пожертви навіть надсилали з-за кордону. То що з того вийшло, бачили наші кореспонденти.
Пам'ятник пластунам, що не зрадили своїх присяг, відкривали під барабанний бій, гул карпатських рогів і трембіт. 100 років тому саме у цей день перші українські скаути склали присягу на вірність Богові та Україні. Тоді вони були одягнуті у такий же стрій, як ось цей юнак.
У мене в руках сокіл, так само, як хлопчика на пам'ятнику. Він символізує, власне, наше гасло СКОБ – сильно, красно, обережно, бистро. Зараз мало кого в такому можна побачити. Тут старий наплечник, відзначки не пришиті, оскільки в ті часи не було ні наплечників, ні відзначок. Був, звичайно, сорочка і шорти, капелюх.
Кошти на пам'ятник збирали півроку. Пластуни продавали листівки, влаштовували концерти та аукціони. До збору грошей долучилися люди з усієї України і за кордону. Пожертви надсилали навіть із Лондона. Власними силами активісти зібрали 50 тисяч гривень із необхідних 120. Решту виділила з бюджету міська влада. Біля пам'ятника вже прийняли посвяту нові пластуни.
Сьогоднішній церемоніал ніс певну символіку, але оскільки ми живемо в різних містах, ми в Івано-Франківську, а присяга була у Львові, трошки в нас це відрізнялося, але загалом всі ці приписи, вони такі засадничі наші, правильні, то вони дотримані.
За словами Тараса Зеня, пам'ятник має нагадувати про внесок пластунів у боротьбу за незалежність України. Адже молоді патріоти свого часу допомагали повстанцям чим могли – їжею і прихистком. Роман Турій, Сергій Попович, Перший національний.